Знайомлю вас з серією Beauty Diamonds від німецької компанії LR. Це дуже ефективна серія для зрілої та вибагливої шкіри. Це інтенсивний живильний догляд з ніжною текстурою та ефективними антивіковими інгредієнтами. Зміцнює, відновлює та захищає шкіру і позбавляє від зморшок. Інгредієнти з діамантами та пептидами подарують молодість вашій шкірі. Дівчатка, дуже гарна серія для зрілої кожі лиця, обличчя. Це нічний кремчик, денний кремчик і під очки це крем-маска, який не треба змивати. Вона дуже дійова, ефективної глибокої дії. Ці кремчики підтягнуть шкіру, також упругість, овал лиця підтягнеться, розгладжуються зморшки. Це серія дуже ефективна від зморшок. Кремчик під очки буде працювати і від темних колів під очима, позбавить отьоків та зробить шкіру гладесенькою. Дуже класна, ефективна серія. Ще в цій серії є тонік для обличчя, для очищення шкіри. Просто у мене зараз його немає в наявності. А так дуже гарно користуватися всією цілою серією. Для 40 плюс жінок, для зрілої шкіри, яка потребує дуже гарного зволоження та догляду. Це німецька продукція, серія Beauty Diamonds. Дуже ефективна, дуже класна. З